Дороги іншої не
Ми прощаємося з країною, де відчували себе безправними і безсильними.
Шлях. Я йду від тебе і до тебе.
Ми прощаємося з країною, в якій держава дурила людей, а люди, щоб вижити, змушені були дурити державу. Так десятиліттями з нас робили націю шахраїв. Сьогодні кожен з нас підбиває підсумки. Давайте пообіцяємо своїм дітям, що більше в ту минулу країну не повернеться ніхто з нас. Який би колір ми не носили, за кого б не голосували, кожен з нас гідний жити в новій Україні. Бо кожен з нас хоче змін. І кожен з нас щось зробив для того, щоб Україна змінилась.
Кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти далечі доріг, рідне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Коломийський район, село Мишин. Дуже славним музикантом.
Уберіть шарик.
Ну, там он прямо стане. Не знаю, що.
Високоповажний Вікторе Андрійовичу, зараз я вам вручу текст присяги Президента України народові, зміст якої визначений Конституцією України. Прошу вас скласти присягу та скріпити її текст своїм підписом.
Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу.
Обстоювати права і свободи громадян, додержуватись Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Зараз зараз вручиться.
Шановний український Хрещатику і український Майдане!
Да, я его и там немножко вижу. Вот как раз.
Сьогодні Україна вільна і незалежна.
Живьем.
Ми скинули з плечей тягар, тягар минулого.
Проскакивает
Це правда.
за тем плакатом, вот это что в ту сторону.
Більше ніхто не посміє вказувати нам, як жити і кого обирати.
Вот туда.
Я став президентом волею українського народу.
Я там его закрыл полностью.
Ми з вами його сини і доньки. Я хочу говорити сьогодні, дивлячись вам у вічі. Велика честь звертатися до вільних людей, які тримають у своїх руках не тільки український прапор, але й долю своєї країни. Я хочу перед лицем народу продовжити свою присягу. Присягаю, ми змінимо українське життя. Моя перемога – це перемога всім нам віру, надію і любов. Ними ми перемогли. Молюся, щоб ми назавжди зберегли їх у своїх серцях. Дякую українському народу за його високу довіру. Дякую всім і кожному, хто відгукнувся на мої слова. Вірю в Україну, знаю свій обов'язок, і разом ми переможемо. Ви відкрили своїй країні дорогу в майбутнє. Дякую всім і кожному громадянинові, за кого б він не голосував. Моя перемога – це перемога усіх. Кожен має право шукати шлях до країни. Кожен має право обирати ті політичні кольори, які йому близькі. Але, дорогі друзі, дорогі українці, наш спільний вибір – кольори українського прапору. Вони об'єднують нас усіх. І тих, хто живе на Сході, і тих, хто живе на Заході, і тих, хто живе на півночі України, і тих, хто живе на її півдні. Дякую своїй команді, яка працювала на перемогу. Ви, мої дорогі побратими, були непохитними на дорозі, пройденій разом.
Вірю, ви будете невтомними у роботі, що чекає нас попереду. Дякую своїй родині, дружині, дітям і онукам. Ви були зі мною у найважчі дні. Ви зі мною сьогодні на святі. Батькова правда вела мене по життю і привела до високої честі стати на чолі своєї країни.
Це правда висока честь.
Дякую моїй мамі Варварі Тимофіївні за любов і молитву, що берегли мене. Прошу у неї вибачення за всі болі, які довелося витримати її материнському серцю і особливо в останні чотири місяці.
Маємо всі перемоги, всі здобутки, Майдан показав це. Я думаю, що зараз нам треба просто всім взятися за руки, міцно стиснути зуби і завтра зранку мати дуже свіжі.
Я хочу привітати всіх українців, незалежно від того, в якому куточку світу вони проживають, з нашою загальною національною українською перемогою і обранням Віктора Андрійовича Ющенка всенародним президентом України. Вітаю всіх з перемогою і сподіваюся і вірю, що Україна, як українська незалежна соборна держава, відбулася раз і назавжди. З святом, дорогі мої друзі!
Ось він тут десь поруч з нами. Це вона його дружина? Я думала, однофамільці.
Зібралися на урочистий концерт з нагоди інавгурації президента України Віктора Ющенка.
Народного президента України.
Чим, чим, чим манить мене, тошні твої спів, пахучий цвіт лісів.
Шановний Вікторе Андрійовичу,
Дорогі наші друзі,
наша величальна увертюра хай стане заспівом до завтрашнього величального труда і праці.
країна повертається з революції, з революції, яка вже стала частинкою історії нашої України.
Сьогоднішню величальну увертюру провели.
На что нажимать? О, тут много кнопок.
Свого часу Комітет з питань культури, Комітет Верховної Ради з питань культури подав на сесію і затвердив сесію біля чотирьохсот голосів концепцію розвитку української культури на майбутнє. Це була проблема національної ідеї через культуру. І президент Кучма наклав на неї вето. Чому? Тому що в цій концепції мова йшла про необхідність дооформлення української нації. Він вважав, що це неможливо, і наклав на це вето. Так от, помаранчева революція показала сьогодні, що українська нація дооформилась. Вона дооформилась на Майдані, вона дооформилась з Віктором Ющенком, вона оформилась з усіма українцями Сходу, Заходу, Америки, Росії, України, і вона сьогодні є.
Я б хотів би привітати українців всього світу з тим, що відбулася Україна. Те, про що ви мріяли, про що, за що ви боролися. Боролися, можливо, ваші навіть батьки і діди. Зараз відбулося, зараз Україну захопиться весь світ. Я нещодавно був в Америці, я знаю, що змінилася офіційна Америка. Я сьогодні був на зустрічі з Віктором Ющенком, з держсекретарем колишнім Паулом. У нас буде зустріч з віце-президентом Чейні буквально через два дні. У нас буде візит президента Ющенка до Америки десь у березні. Але я говорю не тільки до українців, які проживають в Америці. Я хотів сказати всім українцям. Ви знаєте, ми можемо привітати один одного зі справжньою незалежністю, з тим, що я колись бачив е, такі t-shirts, because I am Ukrainian. То зараз ми можемо носити ці футболки навіть помаранчевого кольору і не писати, що we are Ukrainians. Тому що коли я був у Нью-Йорку, таксист, по-моєму, був з Індії, як тільки побачив мої помаранчеві ознаки, сказав: "Україна, революція". Україна зараз – це, напевне, натхнення для всього світу. Я це чув від багатьох міністрів цього разу, від британського міністра євроінтеграції, від німецького міністра євроінтеграції, від угорського міністра закордонних справ. Весь світ говорить, що Україна надихає на, на подвиги. Тому ми маємо гордитися тим, що ми українці. Я вітаю вас з тим відбулося, і це відбулося завдяки тим, що ви були з нами. І ще одне. Я створюю, ми створюємо в Україні нове міністерство євроінтеграції. Нам тут дуже потрібне високоосвічене молоде покоління українців, яке може приїхати на рік, на два, на три, а можливо на все життя, щоб працювати на європейське майбутнє України. Тому що ми, українці, європейська нація, ми будемо в Україні. Я дуже сподіваюся, що ви відкликнетесь на це, на цей, на цей заклик. Ми чекаємо вас, синів і дочок України.
В, тут, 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 в українському уряді, в Міністерстві євроінтеграції України. Тому що ви знаєте дуже багато, у вас є освіта, ви зберегли свою українськість, і, і, ви, і ви є частина світу. Мені дружина не дає говорити, це типова, типова причина, приклад, коли нас жінки тероризують. Але все рівно ми перемогли Кучму, ми переможемо опір дружин, і ми все рівно будемо в Європі. Дякую. Дякую.